А, так як я й казала, буду робити хімічну завивку.
От, значить, це така лайтова хімія.
Ну що там? Красуня?
Ось така у нас краса, а тут ще та-дам!
<laughs>
<laughs> А, окремі.
Ми зараз просто трошечки покажемо, як.
Да, а мочалочкою воно зручно зверху наносити.
Фу, воняє.
І це повинно у нас так добряче промокнути.
Яка прикольна Маруся Дуся я. В общем, ми вже нанесли закріпитель. Поки ми тут а, красу наводили, Сергій привіз. А, заодно зроблю розпаковочку.
Опа, дивіться, які прямо такі красотульки в нас вийшли.
Ось так виглядає моє волосечко. Друзі, всім привіт! Ну що, в попередньому відео, точніше не в попередньому, ну не знаю, коли вийде, неважливо. Я робила вам кудрі. Хоча мені стільки коментарів було кудрі, кучері. Слухайте, яка різниця? Саме головне, що воно як?
Завиток, завиток, має завиток.
Кучеряве, да, завиток. І, а, так як я й казала, буду робити хімічну завивку. А, познайомтесь, це Альона, це моя двоюрідна сестричка. По совмістительству парикмахер.
Перукар-стиліст.
Да, а, вот. І а, що ми зараз робимо? В общем, все по порядку. Перше, що потрібно для хімзавивки, це гарно вимити голову прямо перед м- накручуванням коклюшек, да?
Да, да.
Да.
І щоб голова залишалася вологою, миємо без кондиціонера.
А, да, це теж важливо, що кондиціонер тут не потрібен. Вот. Ну і тепер накручуємо наше волосечко на такі коклюшки. Якщо що, я буду ж тримати, да, наверное?
Да-да-да, у нас отакі ось вони. Видно, я не знаю.
Да, це такі крупні.
<laughs> Крупні, да.
Да. Є мельче, є.
Я тобі вручаю пакет.
Да. Я подаю, і Альона нас круте.
Так.
Мене круте. Все, тут я, в принципі, ну, покажу вже, мабуть, кінцевий результат. <clears throat> А, хімікати, якими ми будемо хімічити мою голову, <laughs> я покажу. А може, я зараз і покажу. Щас.
Да, можна показати, це фірма.
Да.
Ми сьогодні будемо.
Щас я приближу. Давай я приближу, щоб було видніше.
Угу, угу.
Ось, Альона зараз нам розповість.
Це фірма Інебрія. От, значить, це така лайтова хімія.
Біо ще її називають зараз біохімія, це закріплювач, теж Інебрія. Все повинно бути, якщо ви робите, наприклад, вдома, то обов'язково повинні купляти і засіб, який застосовується для хімзавівки, і закріплювач обов'язково однієї тієї самої фірми. Якщо буде у вас різна фірма, ну, можуть бути проблемки. От, і ми будемо використовувати отакі от ще, значить, це така бумага, да, папірець такий спеціальний для кінчиків волосся.
Папірець.
Він не завадить цьому средству, але він буде зберігати наші кінчики волосся, щоб вони дуже не пошкодилися. Це така у нас ще штучка. Ну і такі бобли ще покажемо у нас коклюшки. Не маленькі, не тоненькі, середні вони вважаються.
А бувають іще більші, да?
Є більші і є менші.
Ну, менші, да, я розумію, да.
Набагато, да, да. Так, ну тут ми приготували, да, щіточку, такий спонжик, це все для нанесення.
Добре.
Такі в нас будуть, о, Тетяни будуть вушка будуть закриті.
<laughs> А потім побачать.
<laughs> Такий лайфхак, да. Ну, в принципі, все, що для цього потрібно.
Добре, красунечка.
Да.
Ну, що там? Красуня?
Ось така у нас краса, а тут ще та-дам!
<laughs>
<laughs> Тут ще в нас процес. Отже, ми що тут на, наробили, да? Отак воно це все буде виглядати.
Друзі, ми вже накрутилися. Дивіться, яка красунька я. <laughs> Ми дві красуньки.
Дві краси.
Ну і тепер зараз будемо замішувати этот растворчик, да?
<laughs> Да, растворчик будемо.
Сейчас покажу. А ти просто наливаєш, ну, розкажи,
Да, я просто зараз таку ємкість буду потрошку наливати. Не треба багато його, тому що, ну, поступово, ми не знаємо, скільки нам треба. Тому ми на ваги можемо навіть не ставити, воно ось отаке ось. Тобто я буду потрошки, да, як молочко.
молочко якесь.
Я беру, дивіться, і таку мочалочку ще беру, таку, такий пензлик, да, для чого? Щоб пензликом деякі такі місця окремі.
А ми зараз просто трошечки покажемо, як...
Да, а мочалочкою воно зручно зверху наносити.
Фу, воняє.
Ну, трошечки, хоча вважається, ну, трошки є запах. Ну, вважається, що воно це ще не воняє.
Да.
<laughs> Да.
Я поняла. Ладно, все, мазюкаємося.
Ага. Так, ну, поїхали. Зараз ми такі робимо екіпіровку. <laughs> Надіваємо наше вушка.
Ой, це сама класна штука.
Це такий тюнінг. Якщо раптом ви робите і у вас нема таких вушок, то треба намастити щось добряче, якихось там спонжиків чи щось, щоб воно на вушки не затікало, не, нічого не було ніякого ожога.
А ось тут.
Це в мене одноразова полотенце. Ні, то ушки вже прижаті до тебе.
М.
Зараз ми це. Для чого це ми робимо? Це щоб захист обличчя. Бо коли ми будемо наносити це средство, то воно може десь підтікати.
Я оглохла.
Да. Питання не задаємо Тетяні, вона нічого не чує. <laughs> Але покажись, яка ти красунечка така, майже з бантиком. Маю надію, що воно у нас не розкриється. Ми, я хочу так, щоб воно не розмоталось. Не давить? Нормально?
Ні.
Так, ну що, може ще раз подивитися в камеру? <laughs> Да, я візьму.
А паперові рушнички возьмеш? Це саме головне.
Без цього ніяк.
Це ми наносимо зараз хімікат і тримаємо від п'яти до п'ятнадцяти хвилин, да?
Да. Ма... Да, від п'яти до п'ятнадцяти. Так, це, до речі, треба робити дуже швидко.
Угу.
Так, зараз ми дивимося, половина у нас. І трошечки домішу так. Так, я починаю губкою, тому що мені треба прям зверху, а потім я пограю з кисточкою, з пензликом. Значить, повторюсь, що якщо дуже тоненьке волосечко, то тут, ну, максимум п'ять хвилин все. Накрутили оце все, змочили п'ять хвилиночок і все. І змивати. Змивається це все просто теплою водою, але обільно. А потім закріпитель наноситься.
Так, все. Ми доробляємо, тримаємо десять хвилин і змиваємо просто водою, без шампуні, без нічого, правильно?
Да, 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 да. Потім наносимо закріпитель, який тримаємо також десять хвилин. І його теж ми змиваємо просто водою. Що, вже десь потекло?
Ага. Угу.
О.
Трошки.
Ну, це від того, що я швидко роб-, намагаюсь зробити, і воно, бачите, все-таки рідина є рідина.
Да.
Десь вона підтікає. Тож кажу, хто боїться, хто... Знаєте, буває, до речі, ще хотіла сказати, що буває таке, що у людини алергії нема, але в неї дуже така чутлива шкіра. От, знаєте, таке, що, наприклад, ви фарбуєтесь, вам там воно і фарбочка та підпікає трошки, то все-таки тоді в такому випадку змастіть шкіру голови. Чи, або жирним кремом, або вазеліном, або е, якусь даже олію можна оцю для кінчиків волосся, ви теж її можете нанести, вона буде таким захистом вам.
Яка прикольна Маруся Дуся я.
Чепчик такий. Ну все, буквально трішечки. У нас ще, до речі, світла немає. Ми на інверторі. Так, друзі, в общем, ми вже нанесли закріпитель. Зараз покажу, що за закріпитель. Дивіться, яка у мене челма. <laughs> Альона сміється. Олена, Олена. Ну, це я звикла до Альона, а вона у нас Олена.
Да. Цей закріпитель ми наносили.
Да. Щас, щас я
Цей закріпитель ось поближче, його теж небрі.
теж спонжиком, да, ось таким.
Да. Да, ми також наливали сюди, спонжиком швиденько нанесли, він такий пінився красивенько нам.
І залиша, залишали ми теж до п'ятнадцяти хвилин.
До, до п'ятнадцяти хвилин.
Коротше, оце до п'ятнадцяти хвилин і це закріпитель до п'ятнадцяти хвилин.
Да. Так, знімаємо нашу красиву чалму. <laughs> Так восточно. О, воно так гарно пропіталося. І починаємо знімати знизу. Значить, дивіться, і знімати теж важливо отак от розкручувати вниз і залишати не...
Не витягувати.
Зараз я покажу ще. У тому направленні. Оце низ саме це важке. І накручувати, і розкручувати, тому що тут багато маленьких волосиночок, які
Да, коли, коли накручували, пищала.
чіпляються. От, бачите, наші завіточки.
Поки ми тут а, красу наводили, Сергій привіз, а, заодно зроблю розпаковочку а, з iHerb. Що я тут замовила? Зараз покажу. Ну, е, тут звичайна одна позиція, яку а, я вже замовляю. Який четвертий раз, да, Сереж? Мабуть, да. По-моєму, четвертий раз. Це для печінки.
О! Да, це ге- гепатопротектор. Сподіваюсь, мене видно. А, бо в мене закінчується. Уй. <laughs> Адреналін!
Це все я.
А, і замовила ось такий, а, в общем, а, фірма Вазелін. Це моїй доньці м, колись презентували, м, ну, на подарунок. І мені сподобалось. І я почитала дуже багато про неї відгуків. А взагалі-то ось ця штука — це для п'яточок, для ніжок, для п'яточок, ну, взагалі для будь-чого, для с- від сухості. Коли, а, ну, ви можете теж загуглити, ну, от, Вазелін, а, але вони оновились, ну, у них дуже, не дуже, ну, є. Блін, я не можу відкрити. А, багато косметичних таких засобів, які дуже-дуже класні. Ой, хух. Нічим не пахне. А, воно взагалі швидко а, як впітується, як на українській мові, альо. А то опять не будуть мені писати.
Ну, впіть. <laughs>
Не впітується, а...
Знаєш, я сама б так сказала.
А як, Сереж, як правильно впітується? В общем, напишіть в коментарях, як буде впітується.
Впитується.
Ну, це, в принципі, як вазелін. Без запаху, без нічого.
А ну мені мазни. А ну, цікаво. О, як приємно.
От гризти тобі, диви.
Клас.
Ну, а в, е, в відгуках е, теж отак люди говорять, така ба- банка здорова, що з нею робити?
Ой.
А потім, коли почали користуватися, говорять, вообще, ну, е, вся сім'я присіла, вообще, наскільки шкіра для п'яточок, от коли тріщинки, там ще щось, ну, вообще клас. Тому, не знаю, як е, е, спробую, тоді розпов... буду розповідати, що воно і як воно. Так, і замовила собі. О!
<laughs>
<laughs>
Це не я. <laughs>
А, кремчик для обличчя.
Це все бігуді.
М, Це корейська фірма, Корея. А, Медіа Юб якийсь. Ой-ой-ой. Альона садистка.
Не очень добрый человек.
А,
<laughs>
ух ти! В общем, кремчик для обличчя зво- зволожуючий. Класний. М, Пахне приємно. Єдине, що мені не подобається, треба лопаточку, звісно, щоб... Ух ти, а текстура яка! Давай я тобі мазню.
Давай. Ой, ой, сюда. Ух ти. Да, таке.
Скажи.
Угу.
Вібрати.
Вібрати.
Впитать, в вібрати.
Ага, впитать це вібрати все. Ну, короче, в общем, ми з тобою двоєшники.
<laughs> Питать, вібрати, так.
Клас, да? Все, я сподіваюсь,
Ні, ну а впитує, вібрує?
Зараз я скажу.
вбирає в себе, вбирає.
Вбирає, вбирає. Угу.
Впитує, вбирає в себе вологу чи там що там ще.
Будете знати і ви, і ми.
Да.
Вбирається, вбирає.
Да, вбирає, да.
Угу. Так, а я...
Давай, все. Так що паралельно, поки розкрутились, этот, зробили розпаковочку. Ні, ну крем класний, слушай.
Я скажу, чому Тетяна так робить. А, отак, тому що чіпляються маленькі волосинки, і це дуже боляче, до речі.
Да.
Може...
Ні, так то не больно, да, от іноді зачепиться за волосиночку.
Опа, дивіться, які прямо такі красотульки в нас вийшли. Но волосся ще дуже-дуже мокре, і поки вони, а, значить, такі мокрі, треба не чіпати їх. Треба отак, щоб трошки підсохло.
Так, може, стригти не будемо тоді сьогодні? Краще почекаємо, хай буде так самостійно висихає, а потім через пару неділь будемо фарбуватися і заодно пострижемось.
Може, так і зробимо. Бо я хотіла що сказати, що ми з Тетяною вирішили, що ми не будемо використовувати ці папірці, тому що ми е, добре доглядали з нею за волоссям, і його дуже добре.
Да, кстати. Да, завдяки тобі.
<laughs> Ну, тут і, і Таніна така заслуга. А, і е, волосся дуже гарне. Вообще, от я так відчуваю на дотик, вони прям, навіть кінчики, нічого, от іноді бувають такі кінчики, отакі, без слів. <laughs> А зараз вони хороші, вони такі ніжні, нічого в них такого, щоб прям ой, треба зрізати, немає.
Да. Я старалась.
Тому я думаю, що дійсно може краще і не чіпати зараз, бо тут от аж, да, щоб закріпитель, вообще, е, за правилами, то варто, да, підрізати кінчики, але це должно все висохнути добряче і розчесати.
Ну да, може, з... для того, щоб закріпитель, да, оцей. Ну, це тоді тобі у нас треба буде сидіти ще дві години.
Угу.
<coughs> Ні, ми можемо, я ж кажу, потім об'єднати фарбування і стрижкою, да, там, хай там даже через недільку десь, да.
Зі стрижкою. Угу. Да.
А так хай краще
Угу.
самі висохнуть.
Да, щоб вони закріпились.
Все, друзі, коротше, ми закінчили. Я гадаю, що вам все сподобалось. Я ще вам покажу вставочку вже коли підсохне. А може, щось скажу навіть, покажусь. Але з Леночкою, да, ми прощай, прощаємося.
Я прощаюсь.
Я залишу в описі під відео телефончик Лени. І якщо хтось в Вишгороді або в Києві там а, і бажає зробити собі хімічну завівку чи знайти гарного майстра, перукаря, то я залишу телефончик Лени. А, телефонуйте, записуйтесь. Все, до нових відео, до нових зустрічей. Ну, а я підсихати і потім покажу, що у нас вийшло.
Пока-пока.
Я гадаю, що прикольно буде, да? Класно буде?
Да, я теж так думаю.
Ура! Yes! Все, па-па! Так, любі мої, я помила голову. А через два дні після того, як ми зробили хімічну завивку, ось так виглядає моє волосечко. Звісно, через пару днів, а, ой, через пару неділь а, Лена приїде, а, обріжемо кінчики, пофарбуюсь. А, і не буду просто, не хочу нагружати дуже сильно, але мені дуже подобається. Це, ця хімія, вона взагалі така лайтова, вона таке називається, по-моєму, еко якась там, екологічна. Вона не дуже хімічна, тому для зберігання волосячка. І, ну, мені так захотілося. Я прям вообще, ну, я люблю кудряшки. Так, і покажу вам трошечки ззаду. Ось так воно виглядає. <clears throat> Сподіваюсь, вам все видно. Ну, все. Красотка! Мені подобається, мені дуже подобається. Тепер нічого не потрібно робити. Е, зробив собі загагулінку і вже ти красунечка. Боже, це якийсь треш. У мене кожного року о цій порі у мене оце пропадає голос. Сухість, сухість повітря. І від цього ця і шкіра страждає. Мабуть, вік, як кажуть. З часом вже виникають якісь трабли. Все, друзі мої, на сьогодні все. Я сподіваюся, я виконала ваше прохання, тому що а, просили, щоб, якщо що, записала відео таке. Ну, от я вам записала. Тому, кому потрібно, користуйтесь, можливо, щось для себе узнаєте. Або я так думаю, що багато хто хоче, але боїться. Ні, боятись не потрібно. Ну, в принципі, можете почекати. Я, звісно, буду з'являтися а, на відео з своїм волоссячком, з прическою. Ви будете бачити, дивитись на моє волосся, спостерігати і потім вже зробите висновок, робити вам чи не робити. Все, на сьогодні все. Бережіть себе, бережіть один одного. До нових відео, до зустрічі. Па-па!